Чернігівка Софія Вершняк готується до виступу за жіночу збірну команду України Ю-17. Їй 16 років, вона вихованка чернігівського футболу, займається 8 років. Зараз дівчина – центральна захисниця чернігівської команди «Юність», яка виступає у першій лізі.
Я вже просто не можу без футболу. Я вже іншого не знаю. Ну, завжди подобалось в дитинстві. Просто в школу пішла. Ну, з хлопцем, ну так як і всі починали, так і я.
Для Софії це вже не перший виступ за національну збірну. Дівчина каже, в минулому році через повномасштабне вторгнення результату не показали, вилетіли у Лігу Б, але весною на чемпіонаті у Болгарії зайняли перше місце та здобули право грати серед найсильніших збірних у Лізі А.
Ну, викликали та й викликали. Ну, звісно, я була дуже рада. Я цього чекала дуже довго. Ну і все. Ну, правда, там щось все програли. Після війни ми перший раз зібрались, не було ні зборів, нічого. Нас просто зібрали, ми поїхали. Не було навчально-тренувальних зборів. Ну, нічого не було. Ми приїхали, у нас 3 дні було для підготовки, і перший матч ми грали з Англією.
Головний тренер жіночої збірної України з футболу Ю-17 Сергій Сапронов каже, цього року команда більш підготовлена і можуть претендувати на друге-третє місце у групі. Це дозволить їм залишитись у Лізі А.
У нас група у нас Німеччина, Румунія, Австрія. І завдяки зараз Німецькій Федерації футбольного союзу нам вони дають 3 дні на підготовку до зборів, тому що зборів у нас в Україні нема. Переглядати людей ми можемо тільки по телебаченню, коли тури. Поэтому все будет очень быстро в Германии.
До складу національної збірної також потрапила ще одна гравчиня юності Анна Бабич. Вона вихованка Конотопської спортшколи. Софія Вершняк каже, на чемпіонат Європи дівчата налаштовані позитивно.
Шанси є. Ми грали проти збірної Румунії от нещодавно на Ю-16. Ми перемогли з рахунком 3-2. Ну, команда по силам. Я думаю, зможемо залишитись в Лізі А. З Німеччиною дуже важко буде. Але з Австрією і з Румунією, я думаю, більш-менш рівна гра буде.
Ми 14-го граємо зі збірною Німеччини, 17-го граємо з Румунією і 20-го граємо з Австрією. Якось справимося і налаштуємо дівчат на гарний і добрий результат.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.